Мороз тисне. Цей рік я вже підготовився, правда, в останню хвилину вже мороз щипав за одне місце і прийшлося доробити буржуйку. Все було на швидку руку. Єдина такий її перевага цієї буржуйки, що вона дає на моїх 200 квадратів, причому з не повністю утепленим потолком. Я тільки недавно переїхав сюди у 22-му році, якраз перед війною. І тут ще гуляв вітер, замовлення працюю сам, плюс замовлення, плюс добудовував фасад. На дворі там ще навіси для покрасок, і все, працюєш сам, не встигаєш. Просто не вивалюєш. Значить, покажу вам, зробив ось таку просту буржуйку. Трошки про її розміри. Довжина 1,5 метри 55, товщина стінки 10 мм, діаметр 60 см, вентилятор, ширина швеллера 700 мм. Там насверлений в 5 рядків отвори. Отвори, площа всіх отворів рівна площі виходу з вентилятора, для того, щоб повітря, скажімо так, не давилось. Ну, зробив так, я то так подумав, побачив. Спочатку приварив швелера на декілька точок, але після першої пропалки відірвало, там по сантиметру було з кожної сторони. Тому зашпарив то все сплошняком. Ну, єдине, не заварював вниз, він там щільний, не продуває, не димить, не варив. Покрасив тимчасово ті елементи, які були чисті, те, що ржаве, залишив на другий рік. Я її тестую, провіряю, як вона буде працювати, потім на колесиках, бо вона дуже важка. Викочу її на двір і вже на дворі, <clears throat> на другий рік почищу, вона буде працювати ще з водою. Ось така рушта з нержавіючих труб є, доварюю. Та рушта буде стояти знизу, буде насос, акумулятор і два ось таких великих має 1,5 метра мідних радіатора. Ззаді півметрові вентилятори стоять там і там. Підключиться це все на бак з водою на тону. Вона буде викачувати воду, гріти, насос закачувати в акумулятор. На другий день ти приходиш, можна поставити смарт-розетку, завів таймера, і вона там собі в 7 ранку включилася, тобі тепло нагнало, ти прийшов, комфортно, тепло. Роблю я, повторюю, так, як мені комфортно, а не так, якби воно, можливо, є багато помилок, тому так, як є. <clears throat> Зварив ось такий кожушок, його можна знімати для того, щоб потім чистити, коли там буде сажа. Дим проходить сюди, тут ще в мене була така десь міліметрів 20 плита, вона до сюди. Я її варив, щоб і вона отак іде сюди і сюди, щоб гази заходили сюди і прогрівали рівномірно всі труби. Ну, от годину працює, зараз задана температура 80, є 76 градусів, має багато цей регулятор температури, має багато настройок, налаштувань.
Наприклад, можна виставляти мінімальні оберти вентилятора, максимальні оберти вентилятора, підтримка, праця у підтримці 90 секунд він дує, тоді перерив 10 хвилин відпочиває. Ну, я собі виставив. Можна виставляти гістерезис, там будь-якої гістерезис — це показник між заданим і фактичним. Це центральне опалення, фактичний, тобто я поставив 20 градусів різниці. Якщо падає нижче ніж 65, буде дути завжди вентилятор, поки не дасть завдану температуру, і тоді буде працювати в режимі підтримки. Це датчик центрального опалення я вивів ось туди. А центральний насос, він по потужності приблизно такий самий, як і вентилятор, підключив на вентилятор. Щоб регулювати оберти вентилятора, поставив ось такий простенький дрімер, і ним можна регулювати оберти. Датчик температури. <clears throat> Ось тут так просто по банальному примотав на пробний варіант. Бачу, що мені підходить. Можливо, потім приварю якусь трубочку, він там буде фіксуватися. Ну, на даний момент отак просверлив отвір, взяв проволоку з напівавтомата, підмотав, все працює чудово. Тут все посадив на силікон, купив, він витримує, там, здається, пише на ньому 1500 градусів. Ну, поки що тримає. Фарба була вогнетривка, не зовсім тримає. Ось така дверка. От бачите, вже починає лущити. Де метал тримає, дверка чугуна, як її не чистив, має корозію, і в місці корозії починає відставати. До чугуну, бачите, прекрасно приварилися завісики. Завіс регулюється звідси. Тут регулюється, ручечка регулюється також. Тут обично дивився в котлах, ручка з котла купив. А тут робили вушка, я поставив, маю такі сцепа, ну, куски, сегменти, з'єднувачі, скажімо так, з цепка нові, ціле відро десь взяв, не знаю де. От я його поставив. Так, зараз у нас там відкрито. Бачите, відкриваємо легенько спочатку. Воно там собі чуть-чуть димить, чуть-чуть ліє. Я буквально хвилин 20 назад підкинув. Тобто горіння як такого немає. Зараз, правда, воно розгориться. Можна поставити чуть менший цей, меншу перерву в підтримці. Ну і все. Тут ущільнювач, тут ущільнювач. Ця кришка знімається для того, щоб чистити золу. Працює вона кожен день на протязі, це вже третій тиждень. Золи назбиралось тільки ось так. Гарно все згоряє. Тобто знімаєш кришку, підняв рушту гачочком, зацепив заверх, або виняв її, ну витягти її дуже важко, там така арматура десь 28 по 1,5 метра. Просто її мав, то зварив сюди так, тимчасово, щоб не прогоріла. І сапкою вигорнув сюди, поставив якось. Думав робити спочатку всередину лоток, лоток витягувати, але це все лишнє. Просто сапкою в ящик вигортаєш і виносиш. Я так дивлюсь, що його чистити, ну, максимум, максимум, два рази в місяць, це не проблема. Третій тиждень пішов, я ще його, кажу, не чистив. Попелу зібралось. Зараз, зараз, бачите, треба помало відкривати. Ось така арматура, і оце попелу під арматуру. Тобто тут висоти от, буквально там 5 сантиметрів.
Включимо йому зараз піддув, щоб він зменшив перерив, щоб та плита гарно розгорілася. Все, воно зараз собі роздує і розгорить, вигорить. І дасть тепло. Ходжу я тут, як бачите, в одній тоненькій кофтині, тепло. Приміщення в 200 квадратів. Висота до потолка 4 метри. Працювати комфортно. Вчора було на дворі досить холодно, вітер. У мене було 18-19 градусів. Ну, котел зараз не дуже нагрітий, так як там, бачите, немає відкритого вогню, буржуйка. Ну, температура 300 градусів. Температура тут буде градусів, думаю, 100, ну, 150. Якщо вона гарно горить, тут градусів 250. Комин 50 градусів. Не знаю, там одні мені казали, комин буде мала температура, погана тяга, буде куксувати, плакати і так далі. Нічого подібного. Працює гарно, відкривав знизу у мене комин 4 метри над землею, 160 труба, міліметрова нержавійка. От. Ще є от одне коліно тут і одне коліно ще є там. Тобто я можу собі підняти його ще на, то буде 6 метрів над землею, але потреби не бачу, тяга є. Знизу є такий для конденсату кришечка, я її знімав, там все чисто, без сажі. Ну, абсолютно класно. Тут в буржуйці на стінках немає ніякої. Спочатку, коли я задавав їй малу температуру, була така трошки сажа. Коли вона гарно нагрівається, вигоряє, відкриваєш дверку, вона всередині також фарбована, то видно краску, так як звідси, фарбу видно, тобто фарба чиста, вигоряє повністю цей накип. Її гарно прокалюю. Чому в котлі такого немає? Тому що котли ви не можете нагріти, у вас вода закипить. А її я можу нагріти до градусів, ну, вона як деколи нагрівається, там поза 400 градусів ось це все. Тобто тут не буде ніякого накипу. Деколи я можу не включити, там раз на місяць цей вентилятор відкрити, дати їй прогрітися, прогоріться гарно. І я думаю, буде все класно. Ну, вона працює. <clears throat> Підкидаю я її на день. Скажу чесно, ну, дрова такі, обзели зі сосни. Я купляв доски, мені дали обзели на пилорамі. Це тоненькі. Були декілька шаф, якась тирсоплита в мене тут приходить, мені допомагає чоловік, заготовляє дрова. Тобто такі дрова не ахті, навіть не назвемо то дровами, відходи. То цих відходів виходить десь тачка така, не дуже велика, одна в день. Тобто бере вона зовсім небагато. Да, не було морозів мінус 15-20. Ну, думаю, якщо б були такі сильні морози, але якби був гарний ліс, там дуб, граб, купити машину, то добра тачка на день часу і при умові, що я доутепляю потолочок. Ну, якось ось так. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, продуктивного і вдалого. І тримайте в теплі свого горобчика.